Мене звати Хачатур, я сам з Харкова. І у мене були певні складнощі з українською мовою, бо знаєте так, що в Харкові з україномовного тільки назва Укрпочта. Але після 24 лютого все змінилось. Відкрилася ще одна Укрпочта. Ні, насправді я дуже пишаюсь своїм містом, бо він незламний і дуже гарний. Він настільки гарний, що навіть у орків була мрія побачити Харків, а потім померти. Декому навіть це вдалося. Харків, ваші мрії здійснюються. Мене дійсно звати Хачатур, і у мене є скорочене ім'я. Як у вас там Олександр Саня, Олексій Льоха, а у мене Хачатур Хачик. Хоча це зараз звучить як комплімент, бо я точно не москаль. А вам треба ще довести. І по життю через мій Face ID та ім'я у мене були певні непорозуміння в житті. Одного разу в шкільні роки стояли разом з товаришем, підходить його мама. Він каже: мама, знайомся, це Хачик. І вона як дала йому ляпаса. Я ж тебе просила не називати їх так. Це той випадок, коли моє ім'я нашкодило іншій людині просто. А на лиці в неї було прям написано «Сережа, розраховуй за шаурму і пішли». А в студентські роки, коли ми підходили знайомитись до дівчат, це виглядало так. Ваня, Даня, Хачик. І у кого найбільше шансів було піти з дівчиною? У мене. Бо я брав тих двох білих на прогиб і уходив з ними. Ми ж всі борці, ви так думаєте. Насправді, кому потрібен був хач з ім'ям Хачик, блядь. Але у мене не було проблем з дівчатами. У них зі мною можливо. У мене з ними ні. І от з початку повномасштабної війни, минуло 2 тижні, я зібрав всіх своїх родичів і поїхав на Закарпаття. Ну, на машині, не на віслюках. В гори, ну то так співпало просто. І от коли я їхав на Закарпаття, я дуже сильно переживав, бо моя українська мова недосконала. Але коли я приїхав туди, я заспокоївся, бо їхня українська незрозуміла.
Да, і мене одразу родич попередив. У нас тут є своє привітання. Типу, коли тобі кажуть «дай Боже щастя», відповідай «дай Боже здоров'я». Тим самим вони перевіряють, місцевий ти чи ні. Я кажу, добре, я це все вивчив. І заходжу я в магазинчик, кажу, доброго дня. Жіночка за прилавком відповідає, доброго дня. Каже мені, дай Боже щастя. Кажу, дай Боже здоров'я. Така уважно дивиться на мене і каже, Христос воскрес. Кажу, воістину воскрес. І така маленька пауза, така маленька пауза. Каже, от сука, підготувався, блядь. І після цього я був реально як свій. Ходив, всім кричав, дай Боже щастя, дай Боже здоров'я. Всі відповідали мені навзаєм. Одного разу я проходив повз будинок, там було скупчення людей. Я кажу, дай Боже здоров'я. Вони подивились на мене як на конченого. Там бабка померла просто. І моє дай Боже здоров'я звучало трошки не на часі. І ось коли ми їхали на Закарпаття, у мене на Полтавщині залишився двоюрідний брат, який сказав, що сам все порішає. А все, що він може порішати, то тільки проблем на свою голову, я вам поясню. Йому 33 роки і у нього взагалі немає документів. От взагалі. Не так, що у нас так прийнято просто. Просто у нього було колись свідоцтво про народження, і воно потім загубилось. І мені здається, батьки йому сказали, нужно будуть документи, возьмеш у братів. Конкретно у Хачатура. Я, блядь, що саме лисий був. І він дійсно жив, працював, брав кредити на моє ім'я. Я не здивуюся, якщо він одружиться на моє ім'я. Якщо це дійсно станеться, я буду дуже сильно вболівати за їх подружжя, щоб вони не розлучились. Знаєте чому? Бо я їбав платити аліменти. І він дійсно працював в таксі на моє ім'я, і мені приходило безліч штрафів. Я йому кажу, ну, типу, ти заїбав, досить, роби, що хочеш, але більше не виписуй. І знаєте, що він зробив? Оформив собі документи? Ні. Він почав вивчати, як треба себе поводити з поліцейськими. І дійсно, знаючи права, його скрутили і попросили не вийобуватись, блядь. Ні, іноді то канало. Іноді то канало. Одного разу мені дзвонить товариш, каже, там твого брата зупинили, поїдь розберись. Я приїжджаю туди, стоїть декілька екіпаж поліцейських. Я підходжу до поліцейського, питаю, що трапилось. Він каже, він їхав без світла, ми вирішили виписати штраф. Він не дає документи. Думаю, да, були б документи, може би і дав би.
Я хотів запитати, а оформити він спочатку не хоче? А в цей час стоїть мій брат і права качає. Я підходжу до нього, кажу, хер з ним, випиши вже на моє ім'я штраф і поїхали. Він каже, вони не мають права. Кажу, ти що, йобнувся? Ти качаєш права, не маючи прав. У тебе нема жодних документів. Що ти тут вийобуєшся? 2 години ночі. Бери замовлення і поїхали. Ось така людина, розумієте, так? І як ви думаєте, хто перший опинився в Польщі? Мій брат просто, йому перед війною дали справку на А4, що він не являється громадянином країни. Хоча він не являється громадянином жодної країни, блядь. І дзвонить, каже, слава Польщі. Кажу, ти кончений, блядь. І що я хочу сказати? Що в нашій країні людина без документів має більше можливостей, має більше прав та слова, ніж ті москалі з повним соцпакетом документів. Вони тільки ним підтиратись можуть. Всім дякую, гарного вечора!